Мені до вподоби. Чим хуже до мене ставишся, тим дужче нравишся. Ти.
Але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення.
Повномасштабною операцію по відношенню до нашої країни ми такого не бачимо.
Що робити вам? Тільки одне: зберігати спокій, холодну голову, не накручувати самих себе. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Виходити президент і зачитувати, які цілі у нас стоять перед цією операцією, а потім звітувати перед суспільством, чи ми їх досягли, чи не досягли. Так не воює країна, і так не може бути.
Хвилиночку, Володимире, давайте не вводити нашу аудиторію в оману.
Не може бути.
Цілі Курської операції неодноразово озвучував як Володимир Зеленський, так і головнокомандувач Олександр Сирський. Наприклад, не дати Росії використати Курську область як плацдарм для нового наступу. В різний час різні політики це заявляли. Відволікти сили Росії від інших напрямків, створити зону безпеки, запобігти обстрілу цивільних об'єктів на прикордонні в тому числі, поповнити обмінний фонд, ну і так далі, і так далі. Цілі більш-менш були якраз зрозумілі. І взагалі мені...
А терміни вказували те, що протягом там 6 місяців буде постійне озброєння поставлятися в Курську область, на Сумщину, на Харківщину від наших західних партнерів, від Сполучених Штатів. Там зазначалося це? А не зазначалося. І там передбачити...
А мало було? Повинно було зазначатися.
Так, повинна, бо від цього залежить якраз і результат. Якщо наші збройні сили не мають, якщо зупиняються поставки зброї, то як можна передбачити і сказати, що да, дійсно, ми там будемо стояти до останнього солдата? Ні. Оперативно подивилися, що виконали завдання, змогли там сформувати фортифікаційні якісь додаткові споруди за 7 місяців. Змогли перебазувати наших там, перегрупувати наші війська, змогли за цим, ми виграли час.
Тобто час виграли. Ви це маєте на увазі?
Чи в цьому була ціль? Я думаю, що в цьому теж була складова. Але говорити про те, що наші військові десь не спрацювали, чи президент неправильно поставив ставки, від президента і від військових не все залежить.
Пан Вадим Черниш.
Все залежить, багато чого залежить від наших західних партнерів.
За цей час ці війська, які знаходились в Курській області, не допомагали. Ми всій студії, згадайте, про Покровськ говорили, про шалені успіхи росіян по просуванню в Донецькій області, про велику кількість переселенців, які ми відселили вже, які утримуються з державного бюджету. Це не 5 тисяч Суджі, це десятки тисяч, якщо не сотні. Так я перепрошую, хто може оцінити? Я не можу оцінити. А хто може оцінити, чи де ці війська були більш потрібні? Ми ж втрачали в цей час українську територію. Порівняйте, за весь рік ми втратили в 3 рази більше, ніж на короткий проміжок часу ми тримали в Курську війська.
В 3,6 приблизно рази. Тому і зараз там немає наших військ. Що ми добилися? Ну що, показали там 7 місяців тому, так ми в цій студії з вами дискутували, що це спірне питання. Тобто піднявся моральний дух, що ми в Курськ зайшли. У тих, хто заходив в Курськ, піднявся. У тих, хто залишав позиції, бо залишалося 3 людини в підрозділі в напрямку Покровська, у тих моральний дух точно не піднімався в той час.
Це дуже потужно. Я навіть не уявляю, у кого в Україні зараз є така можливість.